Цікаві факти про грудне вигодовування. Жіноче молоко – унікальний продукт, що містить понад 1000 компонентів і речовин, які неможливо синтезувати штучно. Годувати грудьми економічно вигідно, це безпечна та завжди доступна їжа для дитини. Молоко мами завжди має необхідну температуру і оптимальний склад, який постійно змінюється від залежності від віку та стану дитини. Грудне молоко покриває повністю потреби малюка в поживних речовинах протягом перших 6 місяців життя. З 6 до 12 місяців продовжує задовольняти щонайменше половину потреб, а протягом другого року життя – третину потреб дитини в поживних речовинах. Грудне вигодовування знижує ризик смертності від діареї, пневмонії та синдрому раптової смерті новонародженого. Діти, які годували грудьми у підлітковому віці, рідше хворіють на бронхіальну астму, атопічний дерматит, цукровий діабет та ожиріння. Під час годування грудьми виникає тісний психоемоційний зв'язок між матір'ю та дитиною. Грудне вигодовування сприяє сенсорному та пізнавальному розвитку немовляти, а також в подальшому інтелектуальному розвитку. Грудне вигодовування є екологічно чистим, оскільки цей процес не вимагає використання сосок і пластикових пляшок та не засмічує навколишнє середовище. Грудне молоко на 88% складається з води, тому навіть у найспекотніші літні місяці немає потреби пропонувати малюкові віком до 6 місяців воду, просто частіше прикладайте його до грудей. Грудне вигодовування має цілу низку переваг і для мами. Зокрема, воно знижує ризик розвитку раку молочних залоз, яєчників та матки, зменшує ризик маткової кровотечі після пологів. Раннє прикладання новонародженого до грудей дає змогу матері годувати практично відразу після пологів. Смоктання триває всього декілька хвилин, але це допомагає запустити лактацію та емоційно налаштуватись на грудне вигодовування. Намагайтесь проводити якомога більше часу з немовлям у контакті шкіра до шкіри впродовж перших днів життя. Пам'ятайте, що грудне вигодовування – це найкраща їжа для дитини.